Зі сторінок його захоплююче написаних книг перед європейським читачем з'явилася ціла портретна галерея візантійських імператорів і імператриць. Матеріали для своїх портретів Шарль Діль брав зі стародавніх літописів, розмов і проповідей, доповнюючи їх романтичною вигадкою. На рахунку французького вченого дослідження з Равенського екзархату, Візантійської Африки, правління імператора Юстиніана. Своєрідним науковим заповітом Діля стала його остання робота «Основні проблеми візантійської історії». Наукові заслуги історика були визнані в усьому світі. У тисяча дев'ятсот десятому році Шарль Діль став членом Французької академії написів, а через півтора десятиліття іноземним членом-кореспондентом Академії наук ес ер ес ер. Треба шукати всесвітньої правди, котра була б спільною для всіх національностей.
Оптина пустинь. Багато святих Руської православної церкви вийшли з цієї обителі. Серед них преподобномученик Георгій Лавров. Постриженик Оптиної, отець Георгій, деякий час служив настоятелем Георгіївського монастиря в місті Мещовськ Калузької губернії. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році розпочався сповідницький шлях праведника. У Таганській тюрмі він отримав благословення митрополита Кирила Смирнова на старецтво. Духовними настановами преподобний укріпив віру багатьох страждальців радянських в'язниць. Але важкі умови життя підірвали його здоров'я. четвертого липня тисяча дев'ятсот тридцять другого року сповідник відійшов до Господа. Нині архімандрит Георгій Лавров прославлений серед святих. Руські новомученики – це ті очікувані Вселенською церквою жертви, які доповнили число убієнних за Слово Боже.
Дванадцять місяців. Казка про нерозумне мишеня. Ось який розсіяний автор цих дитячих творів російський письменник Самуїл Маршак. Більш як чотири десятиліття він дарував дітям свої вірші і п'єси, казки і пісні, загадки і приказки. Писав Самуїл Якович і для дорослих. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році вийшла книга письменника «Вибрана лірика», що відрізняється простотою, конкретністю і ясністю написання.
Переклади Маршака з англійської Шекспіра, Бернса, Кіплінга відзначаються точністю і водночас оригінальністю поетичної мови. Одну з останніх своїх збірок Самуїл Якович назвав «Виховання словом». Але це не тільки назва книги. Таким було життєве кредо письменника. Створювати вірші, гідні стати поряд з народною піснею, вміють лише ті поети, які живуть з народом спільним життям.
Православно-християнський інститут імені святителя Філарета Дроздова в Москві. Поява цього навчального закладу наприкінці вісімдесятих років минулого століття була викликана необхідністю надати духовну освіту всім охочим дорослим православним християнам. Сам інститут не входить до системи навчальних закладів Московської патріархії. Його основна мета – забезпечення вищої освіти за напрямом теологія, а також залучення через інші освітні форми всіх охочих до змісту християнської духовності. четвертого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року ректором інституту, священиком Георгієм Кочетковим, був здійснений перший набір студентів. Нині в Свято-Філаретівському православному інституті існує два факультети, на яких відкрито сім кафедр різноманітної спрямованості. Освіта є важливим фактором духовного життя людини.
У наступному випуску. Серед постраждалих на полігоні в Бутово під Москвою Православна церква вшановує сьогодні пам'ять священомученика Павла Успенського. Двічі засуджений на церковних соборах, він був повністю реабілітований і прославлений серед святих преподобний Максим Грек. Про історію і сучасне значення головного храму Полтавського Хрестовоздвиженського монастиря, творець пам'ятників Тарасу Шевченку у Вашингтоні, Буенос-Айресі та Петербурзі, канадський скульптор українського походження Леонід Молодожанин.